Всім привіт! Вчора відео не виходило, оскільки на вихідних, будучи на весіллі, я трохи зірвав голос. Так, я розумію, що вас підвів, але й ви мене зрозумійте, горіла сосна сама себе не заспіває. Отож, у нас черговий випуск ігроновин, поїхали! NAVI переводять makazze в основу. Вчора організація опублікувала пост, в якому розповіла про долю складу NAVI Junior. Як і було сказано, makazze переведуть в основу, а ось решту складу, включно з тренером, чекає невизначеність, оскільки всі вони виставлені на трансфер. По суті, майже укомплектована команда рівня топ-30 колективів світу, тому без роботи хлопці точно не залишаться. Стосовно бренду NAVI Junior все логічно. Організація вже анонсувала набір до нового складу, тому скоро ми побачимо нову партію молодих і енергійних задротів, які на наших очах будуть розвиватися в крутих професійних кіберспортсменів. Ну а повертаючись до основи, хочеться привітати makazze з потраплянням в ростер і побажати гарного старту. На момент запису відео точно невідомо, кого замінить молодий, але якщо інформація стане відомою, наш монтажер обов'язково виведе її на екран. Якими б не були нові решафли NAVI, я дуже вірю в те, що команда зловить свій ритм і все-таки виграє найближчий турнір. Принаймні новинного випуску після виграшу точно не буде, бо я на радощах знову зірву голос. Ринкова капіталізація CS2 б'є рекорди. На момент запису відео капіталізація нашої улюбленої гри складає більше 5 мільярдів доларів. Це більше, ніж коштував запуск космічної місії SpaceX Falcon Heavy. За цю суму можна купити близько 800 танків Leopard 2. А якщо на всі гроші купити кейсів з ключами, то треба жити 8 років і відкривати по одному кейсу щосекунди без перерви на сон. Чудова ідея для нового стріма Лебіги. Насправді, навіть великі інвестори почали всерйоз задумуватися про активи у вигляді скінів CS2. Особисто я переживаю тільки про те, щоб така ідея не прийшла в світлі голови наших депутатів і високопосадовців. Прикиньте самі, накрав умовний депутат купу грошей. До нього приходять з обшуками, а в нього дома тільки
Є телек, є духовка, два кресла.
А в інвентарі в стімі 50 капсул Катовіце 14-го року. Коротше, більше не піднімаємо цю тему, щоб не провокувати нікого на фінансові махінації. HEROIC офіційно повідомили про підписання gr1ksa і TOBIZа. Анонсовані дані решафли були вже давно, і ось нарешті цих вихідних організація офіційно повідомила про їх підписання. Про gr1ksa я говорити нічого не хочу. Якось не звик витрачати час на жителів картопляної країни. А от TOBIZ – це тренер, який 3 роки провів у складі молодіжки Маузів. За його керівництва команда виховала таких талантів, як Джимха, Цюхі і Ксершен, які зараз грають у топових командах Світу. Також вчора організація доукомплектувала склад гравцем Nilo. Насправді дану подію анонсовано дуже давно. Гравець був підписаний ще до початку року, але через особисті причини пропустив перший сезон. Незрозуміло, чи зможе команда показати якісну гру новим складом, але через двох картоплеголових мене це не сильно цікавить. Скін найнижчого класу було продано за 45 тисяч доларів. Йдеться про скін Mac 10 Bronzer, але не простий, а з найменшим флотом, який існує в даний момент. Нулів настільки багато, що я не можу правильно прочитати даний флот. Щоб ви розуміли, скін виглядає гірше, ніж золота медалістка після випускного. Але це ще доволі адекватний прайс, бо скін на AUG з другим найменшим флотом кілька місяців тому було продано за 100 тисяч доларів. Як я розумію, колекціонери дуріють з цієї прикормки і змагаються, хто викине більше грошей на сміття. А якщо ви хочете позмагатися, приєднуйтесь до нашої затишної спільноти в Discord, де регулярно відбуваються цікаві івенти і розіграші призів. Посилання на спільноту, як завжди, буде в описі. Bad News Eagles знову офіційно оголосили про дисбанд. Рішення було прийнято після European eSport Championship. Дисбанд став фінальною точкою в нестабільній історії повернення, яке тривало всього 4 місяці. Для тих, хто не в курсі, Bad News Eagles є однією з найхайповіших і найхаризматичніших команд RMR турнірів. Вони змогли без тренера та підтримки організації тричі кваліфікуватися на мейджори в 22-23 році. На превеликий жаль, ми живемо не в голівудському фільмі, і історія андердогів не закінчується хеппі-ендом. Але я сподіваюся, що ця команда в своєму праймі змотивувала багатьох гравців не здаватися і вірити в свої сили. Українська мова з'явиться на скінах. На просторах інтернету я нарешті знайшов скін для колекції Cache, який на всі 100 підходить під цю карту. Хоча б хтось зробив зброю для Cache без помийної мови чи чогось, що може відсилатися до країни 404. Творець даного шедевру — користувач BadArt. Якщо чесно, то дизайн дійсно виглядає непогано і заслуговує своє місце в колекції Cache, яка має бути у глобальному оновленні. Звичайно, мені б хотілося бачити варіант даного скіна на більш метовій зброї. Але сам факт того, що в улюбленій грі можна буде побачити рідну мову, не може не тішити. Тому чекаємо мету ЦЗшок в наступному оновленні. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, кого NAVI кікнуть після приходу Маказі. Нагадую, що своїм лайком і коментарем ви розвиваєте україномовний контент про кіберспорт. Дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться і завітайте до нашої затишної спільноти в Discord. Посилання, як завжди, буде в описі.